Тема уроку – досліджуємо задачі, які містять відношення різницевого порівняння. Математика, другий клас. Давайте порівняємо дві задачі. В Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажних. У Славка дев'ять моделей машинок. Скільки всього машинок в Андрія і Славка разом? В Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажних. У Славка дев'ять моделей машинок. Наскільки менше машинок у Славка, ніж у Андрія? Ці задачі мають однакову умову, а відрізняються запитаннями. Перша задача має запитання, скільки всього машинок в Андрія і Славка разом, а друга має запитання, наскільки менше машинок у Славка, ніж у Андрія. Якщо в задачі запитується, скільки всього, то це задача на знаходження суми. Якщо в задачі запитується, наскільки менше або наскільки більше, то це задача на різницеве порівняння. Добираємо схеми. Перша задача має запитання, скільки всього машинок в Андрія і Славка разом. Записуючи коротку умову, у таких випадках ми використовуємо фігурну дужку. Отже, підходить третя схема. Задача, яка має запитання, наскільки менше або наскільки більше, у короткій умові ми ставимо подвійну стрілочку і за нею починаємо записувати зі слова «на», наскільки менше або наскільки більше. Розв'яжемо задачу. Щоб відповісти на запитання задачі, наскільки менше машинок у Славка, ніж у Андрія, ми повинні від більшого числа відняти менше. Ми знаємо, що у Славка дев'ять машинок, а у Андрія нам невідома загальна кількість. Але ми знаємо, що було вісім моделей легкових і дві моделі вантажних. Тому спочатку потрібно порахувати, скільки було всього машинок у Андрія. Тому до восьми додаємо два, буде десять машинок у Андрія. Тепер можемо відповісти на запитання задачі. Потрібно від десяти відняти дев'ять, і це буде одна машинка. Пишемо відповідь. У Славка на одну машинку менше, ніж у Андрія.